В Україні гуманізують правила відбування покарання у місцях позбавлення волі. З п'ятого вересня уряд вніс поправки до Кримінально-виконавчого кодексу, які розширюють права в'язнів. На шляху України до євроінтеграції такі дії були необхідними. Працівники пенітенціарної служби вважають подібні зміни позитивними. Подробиці у наступному сюжеті.
В Україні зараз діє Кримінально-виконавчий кодекс, прийнятий у дві тисячі третьому році. Кілька разів його намагалися доповнити поправками та остаточно затвердили їх п'ятого вересня. Згідно до нововведень, ув'язненим, які мають громадських чоловіка чи дружину, тепер дозволяють тривалі побачення. Також зміни щодо візитів стосуються неповнолітніх і щойно одружених у місцях позбавлення волі.
При вступлении осужденных в брак, а в местах лишения свободы это случается довольно часто, а длительные свидания предоставляются вне очереди.
За словами Ярослава Костюченка, уряд пом'якшив ставлення до телефонних переговорів у тюрмі. Тепер навіть ті, хто перебуває в ізоляторах за порушення дисципліни, у разі екстреного випадку можуть поспілкуватися телефоном. Втім, користуватися мобільними в'язням так і не дозволили.
С целью поддержания крепких социальных связей разрешены телефонные разговоры для осужденных, которые за дисциплинарные проступки помещаются в дисциплинарные изоляторы помещения камерного типа.
В цілому нові поправки до Кримінально-виконавчого кодексу розширюють права в'язнів. І взагалі гуманізація життя за ґратами готує їх до повернення у суспільство, каже Ярослав Костюченко. На його думку, засудженим важко починати все спочатку на волі. За роки перебування у тюрмі вони втрачають усі зв'язки з соціумом, а також майно. Саме це стає головною причиною того, що майже сорок відсотків колишніх в'язнів знову опиняються за ґратами. Подолати цю проблему можна лише гуманними підходами до виправного процесу. Юлія Стасенко, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.